Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде живий огляд порівняння двох мотоциклів Lifan KPT250 та Voge 300 DS. У мене вже є на каналі відос, де я робив чисто теорію, розказував, що буде краще, що гірше. А от настав час побачити 300 DS вживу. Є загальні враження, тому приємного перегляду. Хто не знає за мій мотоцикл Lifan KPT250, повноцінний огляд є на каналі. Дуже не буду вдаватись в характеристики, оскільки в мене часу на цей огляд небагато. Я на роботі. Але щось та скажу. 250 кубічних сантиметрів, 28 кінських сил, майже 25 крутного. На різних сайтах пишуть по-різному, але до 25 можна, ну скажімо так, железобетонно заокруглить. АБС, Traction Control, шестиступка, інжектор, водянка. Ну, коротше, в принципі, для 250 повний фарш, весь на ледах. Зовнішній вигляд можете бачити самі. Це новинка 25-го року. Кому що там не зрозуміло або цікаве, то заходьте на мій відос, огляд Lifan KPT250. І перейдемо до його конкурента. Прикольний мотоцикл Voge 300 DS. Наскільки мені відомо, наперед скажу, що я не готувався. Я дещо про нього знаю. 29 кінських сил, орієнтовно теж десь буде 24-25 крутного. Шестиступка, теж водянка, АБС, без трекшена, але в нього є інші переваги. По-перше, він вищий буде по сідлу, чим КПТшка, як можете бачити. Габарити, може, вживу це не передається, але вони, ну коротше, плюс-мінус реально однакові. Не можна сказати, що 300 там значно більше, ніж 250. Просто він вищий і вищий по сідлу мається на увазі. І в нього вже більші колеса. 150, якщо не помиляюсь, 140. Позаду, ну коротше, зараз подивимося, 150. Соточка передня. Це придає габаритів мотоциклу. У власника також є вже отакий кофр, сіточка на сідушці, дуги захисту, як і на моєму заводу також є. То, в принципі, що мені сподобалося в 300 DS, що він реально вищий по сідлу. Скажу вам більше, навіть сідати на нього трошки непривично, тому що він вищий і є такий момент, що нога по кофру, коротше, черкає.
Самий цікавий момент, який я хотів вам показати, щоб у вас там було розуміння. Людина каже, що 110 на трасі він тримає. Запускаю приборну панель. Дивіться, дивіться, друзі, на картину, коротше, приборної панелі. 9 тисяч доступних обертів. На моєму мотоциклі всього-навсього 8 тисяч доступних обертів. Потужність така сама. Да, трошки більша кубатура. Не спорю, але 9 тисяч, я вже казав, на КПР 250, мотор такий самий, як на КПТшці, 10 тисяч доступних. І власник тримає 110. До речі, хотів запитати, 110 кілометрів, це які оберти будуть?
Це 6 тисяч, 6 там, може 6100.
Коротше, 6 з хвостиком, да?
Да. Зірка поміняна на 16 замість 15.
А, поміняна все-таки, да?
Нестандартно.
Коротше, власника поміняна зірка, це буде десь 6 з хвостиком обертів. Ну, на моєму це десь буде 7 тисяч. Ну, зірка, в принципі, грає, я думаю, немало. Коротше, так що я думаю, що питань, що КПТшка може їхати 100-105 не буде, бо тут ситуація дуже схожа. При тому, що я не міняв зірку. Хай насос накачає. В КПТшки руль буде вище, тут трошки нижче. Але по посадці він, ну, по суті, прикольний. Мені подобається, що він вищий. Я б хотів би, щоб мій був трішки вищий, але він буде нижче. Ну нічого. Кожного мотоцикла свої плюси-мінуси. Запускаємо. Чесно, друзі, скажу навіть більше. Перше враження, от за 2 секунди. Мотор даже в КПТшки працює дуже, скажімо так, схоже, як на Voge 300 DS. Да, в них дуже схоже працює мотор. 1500, АБС бачимо є. Супер. Прикольний мотоцикл. Пише акумулятор, напруга акумулятора, датчик температури, я так розумію, охлаждайки в радіаторі. Непривично злазить з нього. Прикольний мотоцикл, прикольний, реально. Хто б що мені не казав, там не виписував в коментарях. Дуже схожа робота. Давайте ще в себе запущу мотор. Ну, тут звук трошки інший. Але робота дуже схожа, дуже.
Візуально мотори майже однакові, в нього ширша буде голова. Якщо не помиляюся, він уже двохрозпредвальний. А в принципі, по візуальних моментах, ну да, радіатор наче трошечки більший. На 300 кубів. Такого радіатора, як на моєму ліфані, з головою вистачає, щоб охолоджувати його без всяких запитань. Колеса ще покажу, вилка, така сама десь перо в діаметрі. Різниці майже немає взагалі, не бачу. А ні, радіатор навіть в КПТшки трошки більше буде, то він зовні такий, кажеться, широкий. Бачите? Зараз намагаюсь вам показати. Він широкий. Оце на всю ширину цієї решотки радіатор. Так, пишіть свої думки, коментуйте, будемо, не знаю, спілкуватись далі в коментарях. Можна довго говорити за ці мотоцикли. По загалях, в принципі, я для себе порівняв, що таке Voge 300 DS і той самий КПТ, Lifan KPT250. Ну що, друзі, буде відгук про мотоцикл Voge 300 DS. Хочу зауважити, що не зміг записати пряму трансляцію, тобто екшенку закріпити на шолом, щоб показати вам, як я їхав, показати оберти мотоцикла. Все по тій причині, що я говорив, що маю новий шолом, до речі, он позаду. MT Street Fighter. Поки що не знаю, як закріпити екшенку. Маю такі практичні висновки. Ось виписав деякі моменти і зараз буду цитувати. В першу чергу відмічу плюси мотоцикла Voge 300 DS. Краща явно підвіска, дійсно там м'який амортизатор, що передній, що задній. Круто працює. Я проїжджав нерівності, там є в нас, коротше, ями моментами. І мотоцикл відпрацьовує на ура. КПТшка, да, більш табуреточний. Тут базара ноль, реально. Якщо говорити за інші моменти ще з переваг, краще чуть-чуть гальма. АБС працює однаково, але хапає, особливо задні гальма, хапають на Вогові трішки краще. Що, в принципі, я вважаю перевагою, але не скажу, що в КПТшки гірші. При будь-якому розкладі там комбінація передні з задніми. Це железобетонна остановка. І, в принципі, я вам скажу, що з переваг, напевно, все. Ну, що по сідлу вище сидите. Але повірте, на мотоциклі, де висота по сідлу більша чи менша, якщо ви вже сидите на ньому, то різниці нема. Тепер переваги Lifan KPT250.
Не хочу вдаватися в позицію, що в мене є цей мотоцикл і я зараз буду його оправдувати. Але я хочу зауважити, що КПТшка чуть-чуть їде бодріше. До 6000 ВОГ їде, як і КПТ. Він набирає так само, оця бодрость є набору швидкості, але після 6, десь 6 з копійками він тухне. Друзі, це я тестив, я думаю, та мені не кажеться. Я вже другий, скажімо так, зальот оцей, мотозальот. Розвернувся, поїхав далі по прямій, там до 80 його розігнав, і мені не здалося. КПТшка після 6 оживає, він там наоборот навалює, і це реально відчувається. Опять же, це не небо і земля. Може, це із-за того, що на Вогові стоїть зірка на 16, якщо не помиляюсь, зубів, а не на 15. Ця буде штатна, там тягло трошки краще буде. Але реально КПТ після 6 тисяч обертів, 6 з хвостиком оживає. Він там уже буде наоборот більш навалистий, а ВОГ він після 6 з копійками більш уже тухлячий. Він до 6 йде бодро. І це мені не показалося, я потім проїхав на своєму мотоциклі, це по факту, друзі. Ще момент, який я хочу замітити, що в КПТ мені посадка більш приємна в планах як ваші руки, тобто кермо. Даже в стойки я Вогові їхав і якось на ньому навалюватися треба, якась невпевнена посадка в стійці, скажу так. В принципі, реально, якщо так дивитися трезво на речі, мотоцикли обоє реально вартують уваги, вони по якості збірці не уступають один одному. Не знаю, який пробіг там у власника, можна подивитися буде на приборці по відосу, який я записував. Але він казав, що в нього вже сальник вилки потік. На КПТшках такої біди немає, наскільки мені відомо. Ну, в принципі, це все. А так кажуть, що там ще вроді у вогів інжектор більше глюканутий, що там може коротнуть, що то там з датчиками не лади якісь. Ну, не знаю. Не хочу заново наганяти на мотоцикл, я просто це чув. В КПТ тільки одна проблема, оці 250-ки. Мотор, я думаю, там буде живучіше, ніж у 200-ки. Це його підвіска. Він дубовіший, реально. Мабуть, все. Тому, хто там писав мені, що мотоцикл Voge 300 DS, там ти що ти порівнюєш? Ні, друзі. КПТшка, він реально на рівні. От, тобто, якщо навіть оці придирки відмінусувати, то він їде як ВОГ. Він їде як ВОГ. Але мені здалося, що після 6 навіть бодріше. І заново не хочу хвалити своє. Я максимально намагався дивитися об'єктивно. А там кожен вибирає сам. Коробка працює в обох чітко. От в КПТ з таким стучком, я б сказав би, такий стук є. Чітка фіксація. У Вога це більше чітка фіксація передачі. Ну там трошки по-другому роблено, але в обох воно круто, реально.
Кожен вибирає своє, але для себе висновок я зробив, доніс вам, тому пишіть свої думки в коментарях, будемо, друзі, на зв'язку.